Ось прийшли, їжачок п'є водичку, бачите, пусті коробки. Люди запитують, що крім вас ніхто не годує. Бачите, крім нас ніхто не годує. Бабушка Алевтина ще годує. А так в цьому квадраті нікого немає. Абсолютно. Тут тільки можуть викинути, прогнати. Тут їдять, ще нема всіх котят. Ще одного нема, чорненьких нема, вчора було два, але вони ще прийдуть. Там новий котик прийшов, я його відділила. Вон аж там. Там їсть, там сіренький їсть. Теж окремо. І тут новий котик.